Це просто якийсь жах.
Відомий український актор Остап Ступка в суді вперше сьогодні коментує п'яну ДТП, яку влаштував у Києві. І суд уже обрав запобіжний захід Остапу Ступці, який влаштував цю п'яну ДТП. Я нагадаю, є потерпілий 38-річний чоловік. Він з важкими травмами зараз перебуває в лікарні і бореться за життя. За словами журналістів, які були присутні в залі, Ступка вчинив певний протест. Він сказав, що він не хотів нікого вбивати, він вибачається перед потерпілим і взагалі він не очікував, що так трапиться. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Щоб отримувати щоденні новини, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал.
Оголошується ухвала іменем України 6 квітня 2023 року Шевченківський районний суд міста Києва в складі слідчої судді Волок за участі секретаря судового засідання Коваля, прокурора Ковальчук, захисника Дементьєва, підозрюваного Ступки,
Відомий український актор Остап Ступка сьогодні, 6 квітня, у Шевченківському суді вперше прокоментував ДТП у Києві, винуватцем якої він став. Артист у стані алкогольного сп'яніння на своєму Range Rover влетів у припарковану іномарку Mitsubishi, внаслідок чого постраждав власник другого авто. Син легендарного Богдана Ступки перед суддею та слідчими запевнив, що допомагатиме потерпілому на етапі лікування та після нього. Він також вибачився перед своїми колегами з театру. Слова актора процитували журналісти сайту «Страна». «Я фінансово допомагатиму потерпілому, як на етапі лікування, так і надалі. Мені дуже соромно, не можу прийти до тями». Народний артист також додав, що потрапив в аварію, був у стані алкогольного сп'яніння тоді, коли повертався із благодійного концерту. Сторона захисту Ступки підтримала клопотання прокуратури про цілодобовий домашній арешт.
України. Слідчий суддя ухвалив клопотання задовольнити, застосувати до підозрюваного Ступки Остапа Богдановича 02.09.1967 року народження запобіжний захід у вигляді домашнього арешту у певний час доби, заборонивши йому залишати місце проживання.
Після того, як суддя вийшла з дорадчої кімнати, вона озвучила рішення щодо покарання для підозрюваного. Актора звільнили у залі суду та оголосили про домашній арешт до 5 червня включно. Повну ухвалу суд оголосить 11 квітня, передає Суспільне. Нагадаю, що аварія сталася по вулиці Федорова у Голосіївському районі Києва. Слідчі встановили, що Ступка виїхав на зустрічну смугу і в'їхав у припарковане авто, де за кермом сидів 38-річний водій. Потерпілого терміново госпіталізували із серйозними травмами, а актор поїхав до відділення поліції. Попередньо він, як стверджують деякі інсайдери у ЗМІ, намагався вирішити питання з правоохоронцями за допомогою хабаря, проте все одно вирушив до ізолятора. Алкотестер показав, що рівень алкоголю у крові зірки становив 1,62 проміли при нормі 0,3. Отже, наступні 2 місяці Ступка буде відбувати нічний домашній арешт до 5 червня включно. Він не має покидати дім з 22 до 6 ранку. Повну ухвалу суд оголосить 11 квітня. Йдеться в повідомленні. Як стало відомо, напередодні Range Rover зірки протаранив Mitsubishi. Слідчі поліції Києва за процесуального керівництва міської прокуратури повідомили знаменитості про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України, порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння. Санкції статті передбачає позбавлення волі на строк до 3 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк від 3 до 5 років. Алкотестер був надзвичайно високим, як я зазначав, 1,62 проміли за норми 0,3. У суді актор попросив вибачення за ДТП і запевнив, що всіляко допомагатиме потерпілому. Зі слів артиста, він їхав з благодійного заходу, де збирав гроші для поранених військових.
Хочу сказати слова
Підтримки українському народу, всім, хто боронить нашу державу від загарбників, від окупантів, від фашистів, інакше їх не
можна назвати. Низький уклін всім. Ми переможемо. Ми переможемо. Слава
Україні! Героям слава! А тепер я хочу звернутися до представників культури Російської Федерації. Навіть слово культура не можу зараз нормально вимовляти. Культура Російської Федерації. Яка?
Я сподіваюся, що
Не всі оболваненные у вас в Росії там.
Нагадаю, що в 2014 році син Остапа Ступки Дмитро також спричинив аварію. У тому інциденті, як і нині, був потерпілий. Ступка молодший в'їхав у «Ладу», в результаті чого водія забрали до лікарні. Проте потерпілий вижив. За словами пасажирів «Лади», ДТП сталося через неуважність молодшого Ступки. До речі, Дмитро зараз проживає в Сполучених Штатах Америки ще з 2021 року. Мовляв, той не побачив в дзеркалі їхнього авто. Сам Дмитро запевняв тоді, авто потрапило в так звану мертву зону, і він просто не зміг його бачити. На запитання, чому Дмитро не в Україні, актор відповідає: благодійні концерти в США, кошти з квитків будуть передані на потреби нашої рідної України. Я в США приїхав безкоштовно працювати ведучим благодійних концертів, і від продажу квитків гроші перераховуються на потребу нашої держави. Вам аби що написати.
Так відповідав Дмитро в коментарях. Я нагадую, як Дмитро Ступка, так і Остап Ступка засудили російську агресію і вторгнення РФ до України. Проте ні відеозвернення, ні підтримка, за словами Дмитра, з США в Україну не заспокоює українців. Вони його звинувачують за те, що він не повертається до України.
Хочу записати це повідомлення всім хейтерам та диванним військам. Ідіть ви друзі. Добре? Гарного дня. Не мерзніть.